Доброго дня, це перший випуск телеканалу Вишенька Т В, і ми починаємо свій телевізійний шлях.
Тут завжди багато дітей, тут завжди шумно, гамірно і завжди брудно. Це ви бачите ідеальну чистоту, можна сказати, <laughs> сьогодні, тому що встигли поприбирати. Але завжди тут переодягаються, тут завжди фарбуються, завжди тут життя вирує і завжди цікаво. <laughs> Можна приходити теж подивитися, особливо коли ми до чогось готуємося. Ремонт проходить зараз у школі, прибирання території буде вже більш перед першим вереснем, але протягом літа діти активно були залучені до практики, приходили вони протягом літа, там поливали квіти, прибирали, допомагали виносити сміття, тобто ціле літо ж діти працювали, допомагали. Діти зараз інші. Дітям, ну чого, знаєте, проводили, я теж не пам'ятаю, якесь американське видання проводило дослідження, досить цікаве дослідження. Опитування було, чому діти не люблять ходити до школи, а люблять грати в ігри. І ось там відповідь дано, тому що люблять грати в ігри, тому що там можна помилятися, а в школі не можна. І тому що там можна почати спочатку, і тобі за це нічого не буде. А в школі це зовсім інше. І тому, дійсно, чому діти люблять, наприклад, грати в ігри, а не ходити до школи, не люблять школу. Це треба змінювати. Як ми його будемо змінювати? Це вже інше питання.
А чому ви не хочете так до школи? Чому?
Ну, потому что там придется много уроков учить, много там это все дела, и там то, что двойки Любовь Михайловна.
А хто така Любов Михайлівна?
Это наша учительница по математике, мы вас очень любим, да.
Ага, я бачу, вас всі її люблять, да?
Да.
Е, а чому вчитися це ж так класно?
Ну, давай ты говори.
График, график плохой. Я хочу вставать в восемь, ложиться в одиннадцать и вставать в восемь.
Ну.
Это такой правильный здоровый сон. Я ВКонтакте читала.
Ну. А всім великий привіт, дуже рада всіх бачити, чути, хто мене бачить, всім привіт. Ура! <laughs> Там, там ви все, там ви все зробите красивенько.